Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. І сьогодні я хочу вам запропонувати побути зі мною в такому невеличкому експерименті. Ось ці красуні дві, метелик такий чарівний, ніжний. Я вам вже його показувала на огляді. І ось такий пелорчик лігата. Залишилась поки тут одна квіточка. І я хочу намазати їх пастою цитокініновою і получити дітку. А, ну, подивимося, що з того вийде. А, взяла я рослини ці, тому що вони а, такі з хорошою кореневою системою, здоровою, в активному рості. Хороша розеточка така. Ось, і ця орхідейка теж багато листячка в неї, теж корінці в активному рості. І думаю, що вони від цього не постраждають. А ми, можливо, поекспериментуємо і получимо з вами діток від цих прекрасних орхідейок. Почку треба взяти, е, три почки, і треба взяти ось або другу, або третю. Бо якщо робити вище, а тут уже квітконос у мене, якщо вище, то може вийти квітконос. А якщо нижче, то е, повинна бути дітка. Ну, будемо дивитися, не знаю, мабуть, намажу, хоч вони тут, дивіться, такі сухенькі, да? Оця гарна почечка, ось ця. Але, але вона і зелена, така і все. Але я переживаю, що з цієї почки може а, вийти квітконос. А тут, ну, подивимось, попробуємо. Так, і тут теж, тут е, молоденький, такий, звісно, тоненький квітконос. І один, два, три. Ну, я думаю, що, мабуть, теж третю намажемо. Тут третю намажемо і тут третю намажемо. Будемо дивитися. Так, ну, приступаємо. Так, беру цитокінінову пасту, відрізаємо.
Ось такий колпачок тут. Беру зубочистку. Так, спочатку я хочу трошечки відковернути ось цю суху шкірочку, щоб добратися до почечки. Так, знімаємо. Так. Під нею, під цією сухою шкурочкою гарнесенька брунька така непогана, зелененька, якщо вам видно. Ось така. Так. Беремо трошки пасти, намазуємо цю брунечку. Так, і я б хотіла її трошечки плівочкою закрити. Ось так. Трішки так прикрити. Так, і друга орхідейка теж шкурочку знімаємо скоринку. Сьогодні в нас тринадцяте серпня двадцять третього року. Будемо спостерігати, за який час в нас появиться діточка. Або квітконос, не знаю. Це вже що вийде. Так, і так само плівкою хочу трішечки її обвернути.
Ось так. Лишнє зріжу. Так, отак. І тут лишнє зріжу. Так. Все. Ну, далі чекаємо, що в нас вийде. Пройшов рівно тиждень. Хочу подивитися, які почалися зміни. Чи взагалі є якісь зміни, чи ні. Давайте будемо дивитися. Так, це пілор лігато. Дивіться, бачите, брунька збільшилася. Так, ну, навіть, мабуть, ось так добре видно. Процес, я так вважаю, запустився. Ось яка вона. Дивіться, бачите? Збільшилася трошки. Так, добре, залишу, не буду її замотувати і подивимося на ось цю красуню. Як ви пам'ятаєте, там була е, нижня брунька, але ж така незрозуміла, чи буде там щось, чи ні. Знімаємо плівочку і дивимося. Так, ну, тут не бачу я нічого, ніяких змін немає. Тому й були вони сухенькі, тому що це, мабуть, неактивні бруньки. Тут не вийшло. Так, але ж все одно дуже, дуже хочеться з цієї красуні а, получити діточку, бо вона чарівна. І тому я приймаю рішення взяти, намазати трошечки зверху бруньку. Для цього зубочисточкою я теж знімаю верхню шкурочку. Тут уже зразу видно, що шкурочка вона не суха, а вона волога. І під нею вже Є таке невеличке уплотнення, і видно, що брунька є. Там не було видно, що там щось є, а тут уже видно, тому поекспериментуємо ще з цією і подивимося. Або квітконос, або дітка буде. Ось така вона, бачите, яка гарнесенька. Ну, намазуємо її теж пастою. Закривати плівочкою я її не буду. Буду спостерігати за нею так. Подивлюся. Квіточки я свої оприскую десь два або три рази на неділю водичкою або добриво, яке я вам показувала для листа. І ця водичка буде теж попадати на гілочки. Ось таку красу ми з вами ще подивимося. Поряд стоїть піратік. Теж ви давно вже його не бачили, я вам не показувала. Ось такий красень. Три, кві... <clears throat> Три квіточки він зараз має. Манхеттен, красунчик. Так. Ну що, будемо далі спостерігати за нашим експериментом. Я дякую, що ви були зі мною. На все вам добре, гарного дня і до побачення!